Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
І ось такі результати в продажах при таких витратах на рекламу маю на даний момент. Чим більше в мене досвіду і надивленості в Etsy, тим більше в мене тільки розпалюється апетит на створення сітки магазинів. І я кожен день намагаюсь потрошки будувати екосистему під це. Тому сьогодні пропоную поговорити про другий магазин, що там у нас відбувалось, подивимось статистику, поради і навіть трохи зачепимо, що там у нас коїлось в третьому магазині. Моя мета – допомогти українцям бути успішними на міжнародному ринку. Ти можеш мені допомогти, зробити там лайк, підписка, дзвоник, всі ці приколи, щоб ще більше українських підприємчиків побачили мій прикладний досвід. Це допоможе нашій економіці, податки, всі приколи, зарплати, сам знаєш, ти ж розумничка. Якщо не сподобається, звісно, лайк не став. Ну а ми з тобою їдемо далі. Що там у нас дивитись? Думка номер один. Ми тут з вами регулярно говоримо про те, що в липні вже починають люди шукати товари на Хеллоуін, в серпні вони вже починають шукати товари на Різдво. І от по досвіду даного року на нашому магазині, на сітці магазинів, які ми ведемо людям, сто відсотків можу сказати, що супер завчасно треба готуватись до всіх свят. У нас з вами є п'ять ключових свят. Скажімо, на момент запису відео я от так відчуваю, що є у нас п'ять основних свят. Це у нас Хеллоуін, це у нас День подяки, це у нас Різдво і все, що навколо Різдва, там День Миколая і так далі. Всі оці новорічні приколи. Далі це все проходить і ми рухаємось до Дня Матері і Дня Тата. Це вже буде травень і червень, тобто у нас також буде час підготуватись до цих свят. Ну там, скажімо, вони не такі потужні. Суть не в тому. Суть в тому, що завчасна підготовка до свят дуже важлива. От у нас зараз вже в серпні продаються товари на Різдво, щоб ви розуміли. На Хеллоуін зрозуміло, що завчасно. Тобто, і всі ці там, наприклад, літні товари ви готуєте, їх реально слід виставляти вже там, зима закінчиться, вже слід виставляти літні товари. Тому, резюмуючи, коротка порада, готуйтесь максимально завчасно до всіх сезонів. Завчасно готуйте контент, товари, конкурентні переваги. Чим раніше ви підготуєтесь, тим більше у вас, скажімо, буде можливості проіндексуватись, і Etsy вас побачить, люди вас побачать, почнете отримувати перші продажі і вже, скажімо, більше до сезону підберетесь егегей в класних позиціях. Що стосується наших магазинів, ми продаємо там декори на Хеллоуін, це зрозуміло, що вже доволі давно, ну до Хеллоуіна вже не так багато, якщо ви там зараз думаєте про нього, то тут би я би вже дивився, наскільки у вас там час дозволяє, краще вже до Різдва, тому що навіть до Різдва у нас вже не так багато часу залишилось, щоб все встигнути повиставляти. Що стосується цін в нашому другому магазині, то ми ж спочатку стандартно працювали з демпінговою системою, потім вийшли на певний рівень продажів. І я такий, а давай, напевно, збільшимо ціни, тому що, щоб вже починати, скажімо, заробляти. Потестували підняття цін, не зовсім круто заморачуючись там з якістю контенту, з передачею всіх там сенсів і так далі, реальних, скажімо, не чисто візуалізації. І такі щось продажі такі Не будемо ми вам надходити. Люди такі, ми не будемо вас купувати, у вас буде багато покинутих корзин. Коротше, у нас, хто не знає, у нас там настінний металевий декор, там з гачками, крючками, всякими такими приколами, арт-роботи. І вони у нас там різного розміру, там, від там, умовно, там, двадцяти-тридцяти сантиметрів до там, декількох метрів. Зрозуміло, що за рахунок тегів, там, контенту ми намагаємось вести клієнта на великий wall-декор, але очевидно, що більше купують маленький. Думка наступна, оскільки у нас там велика розбіжність в розмірах варіацій, там, ми тестуємо там від п'ятнадцяти варіацій розмірів, потім дивимося, що люди купують, і вже після того будемо звужувати, скажімо, залишати меншу кількість. Ми прийшли до такого дуже простого рішення, що перша ціна у нас максимально демпінгова на, на маленький товар. Ну, вона там супер демпінгова, ми на ній не заробляємо, там майже в нуль. Тобто, умовно, наш товар для демпінгу в нашому магазині – це весь товар, але мінімальна, скажімо, його висота. І це допомагає нам отримувати ці конверсії. Люди реально купують такі там супер маленькі металеві декори. А всі декори, які вже йдуть вище, на них ми починаємо заробляти. Там зрозуміло такі, що є нюанси, але ось на такій моделі ми зупинились при поточній, скажімо, ситуації в другому магазині. І ну, там був нюанс, що у нас купили замовлення за триста десять баксів, я ж такий, ну це ж клас, це офігенно, супер круто. <laughs> А потім такий, а скиньте, що там у мене по математиці виходить, мені скидають математику, я такий, ну, знаєте, цей випадок, коли заробили всі, крім вас, крім тебе, всі заробили, ну, а ми заробили досвід, зрозуміло, що ціни ми підняли. І зараз таким чином ми рухаємось, тобто поступово е, тестуємо, що у нас, де шам по прибутковості, щоб залишатись максимально в кількості продажів конверсій і не просідати в прибутковості, само собою. Прикольно, що в другому магазині у нас вже там є постійні клієнти, прикольно, що декілька люди купують там в одні руки по декілька штук. Тут ми все розвиваємо, працюємо над цим. Це мене доволі таки тішить. Отримали ми нарешті старселера, вже там зрозуміло, який товар продається. Знову ж таки, по системі через візуалізації. Спочатку ми демонстрували наш товар. І от сьогодні, буквально перед зйомками даного відео, ми нарешті все відфотографували, те, що замовляли у нас люди. Ну, тут у нас умовно є візуалізація, людина замовляє, ми там замість однієї одиниці вже замовляємо дві. Таким чином формуємо склад, якийсь там запас на те, щоб відправляти. Плюс розуміємо, що там нам можна познімати, пофотографувати, щоб не виготовляти всі товари наперед, не витрачати багато ресурсів, не заривати. Ми на даний момент тестуємо дешево. Як ви знаєте, я прихильник <laughs> системи тестувати дешево. Тому зараз у нас вже там сформувався пул, там більше п'ятнадцяти товарів, які ми тепер зробили фото, відео. Нормально зараз зробимо фото, відео в історію магазину і думаю, що справи мають йти тільки вгору. Ну, маю надію. А там подивимось. Також ми вже отримали зіркового продавця, старселер, егегей, класно, тусуємось. І загалом, дивлячись на всю цю двіжуху, там на всі магазини, з якими я працюю, я розумію, що можна робити сенсовий дубль цього магазину. Тому що чого б ні, ринок дозволяє, об'єм ринку дозволяє, тому ми вже, в принципі, в даний момент цим займаємось. Завтра планую вже нарешті реєструвати магазин і думаю, що там от нам наступних тижнів вже почнемо, скажімо, розвивати. Це вже наш буде, напевно, так, четвертий вже магазин наш буде на Etsy. Ну, працюємо, подивимось, що воно буде.
А якщо ти раптом виготовляєш товари, продаєш їх навіть, або просто любиш виробництво, але не хочеш розбиратися, як працює Etsy, і шукаєш маркетингову агенцію, яка візьме на себе все, повністю всі твої задачі по Etsy в управління, буде чесною, щирою і найголовніше людяною по відношенню до тебе, максимально зацікавлена в твоєму результаті, то така маркетингова агенція – це ми, молодий бізнес. А якщо ти рухаєшся сам і тобі потрібен навчальний курс від нуля до стабільних продажів, то такий курс також є. Там є на нього фіксована ціна, я тобі можу на нього зробити або довільну знижку, або навіть безкоштовно тобі надати, тому що моя місія реально допомагати українцям. Не у всіх українців зараз є можливість купувати навчальні курси. Мені головне, щоб ви брали і робили, і робили нашу економіку краще. Тому, якщо що, мої контакти під відео в першому, другому випадку, якщо потрібні індивідуальні консультації, там аналіз ринку, аналіз ніш, або просто питання-відповідь, все те саме, мої контакти під відео, буду радий тобі допомогти. А ти допоможеш розвитку даного каналу. Ну, їдемо далі. Давайте тепер поговоримо про третій магазин, потім підемо дивитись статистику. Третій магазин, там суть в тому, що ми виставили всякі там акрилові підставки, там підсвітки і так далі, відправлення прямо з США. Ми спочатку думали там з великими компаніями працювати, вели переговори, по ітогу на даний момент вирішили все ж таки зупинитися і працювати з Євгенієм, з людиною, яку я знаю, там давно працюю. Якщо вам потрібно, ви можете звернутися до нього, також відкрити собі такий магазин, <laughs> якщо буде бажання, контакти залишу. Суть проста, що ми не виготовляємо товар тут, все виробництво, відправлення, все знаходиться в США. І в принципі там доволі непогано ми стартанули в цьому магазині. Перший продаж, по-моєму, отримали десь там на четвертий або на п'ятий день. На даний момент у нас там в магазині вісімнадцять продажів. На момент виходу відео там скинемо вам скріншот, що там у нас по статистиці. Якщо її порівняти зі статистикою магазину Євгенія, який також ми ведемо, він знаходиться в США, і от у нього там показник конверсії, в принципі, півтора-два рази був краще на старті. Ну, але все одно, там, враховуючи, що з нашою конверсією там в районі трьох відсотків, все одно мені цікаво, і я думаю, що і цей магазин так в тому числі треба робити дубль. Це все в продовження теми апетитів на сітку магазинів на Etsy. Зрозуміло ж, як я вам казав, до того, що на даний момент, я так думаю, що до десяти ми можемо доволі комфортно встигнути зробити, а так вже подивимось. Тобто немає задачі зробити там шість, сім, десять або там дванадцять, п'ятнадцять. Просто зараз еволюційно, поступово їх відкриваємо, тому що для цього не такі потрібні інвестиції, як рух в інші майданчики, а досвід, надивленість, як воно це працює, ми качаємо в кожен день наші навички, тому е, там, де я бачу, що цікаво, туди і намагаюсь рухатись. Зараз розумію, там у Євгенія є свій пул продуктів, де у нього класна ціна, класний відгук, там з ним зручно працювати. Я зараз думаю, що його робити далі, можливо, там розвиватись або далі зараз з ним, або, можливо, там підключати якісь великі, скажімо, компанії, бо тому що вони також там пропонують, ну, можна просто за рахунок цього розвивати асортимент. Також думаю стосовно склад ю ес ей, в мене є з ними переговори, і дружба з ними є. У них же ж там є станок в штаті на fulfillment центрі, і вони там роблять і гравіювання, і плюс-мінус також друк можуть робити. От зараз думаю стосовно розвитку, розвитку асортименту, який буде наступний крок. Тому що з одного боку зрозуміло, що з Євгенієм точно працюю, з іншого боку, думаю, в принципі, нічого не заважає розвивати асортимент і думати там зі склад ю ес ей спробувати попрацювати в рамках цих же магазинів, тому що також нормальні люди можна довіряти, або, можливо, навіть іти там в якісь там великі компанії, типу які по системі цей Под Print on Demand працюють. Тому, кому буде цікаво, я контактний на Євгенія на склад ю ес ей залишу, то зможете подивитись, може вам щось там переглянеться. Ну а умовний Printify ви і без мене зможете знайти. Зараз ми будемо йти дивитись статистику, але якщо ти досі дивишся, то тобі, скоріш за все, цікаво. Якщо ти хочеш, у нас є чат в Телеграмі, там, де більше майже три з половиною тисячі підприємців, які ті самі, як і ти, стикаються з тими самими проблемами. Чат, зрозуміло, що відкритий, безкоштовний. Молоді підприємчики задають питання досвідченим, один одному допомагають і розвивають нашу тим самим культуру міжнародних продажів і економіку. Погортай чат, там багато цікавого знайдеш. І також є паблік по Телеграмі, де ми публікуємо корисну для тебе інформацію, всяку прикладну в більш стислій формі, яку ти можеш для себе використовувати. Контакти в тому числі будуть під цим відео. Ось статистика нашого другого магазину. Я тут ставлю за цей рік. Тут ми вийшли десь з відпустки, так. Якщо ми говоримо по відвідуванню, там все доволі непогано росте. Там показник конверсії, там щось ревеню. От ревеню, як ми бачимо, що з вами, що в липні був кращий, ніж в серпні. Якщо ми за серпень дивимося, так, навіть у нас тут показник конверсії нижче, ніж цей. Ось тут, по-моєму, була халера, коли вийшли оновлення Etsy. От ми бачимо, що з другого по одинадцяте число у нас було, що тут одне замовлення, так? Одне замовлення, я такий, ой-ой-ой, там одночасно ми вийшли. Е, була оце питання, що вийшло оновлення, що візуалізації не працюють, плюс ми підняли ціни е, мінімально, скажімо, ну і всі ціни, щоб нас влаштовувало, щоб ми могли заробляти. І я такий взагалі, <laughs> ой, що відбувається? Чи взагалі буде працювати ця бізнес-модель? Ну, а далі ми просто опустили оцю там першу ціну, ну і поступово, скажімо, бачите, що свої там замовлення і виторг ми отримали. Ну і що, далі рухаємось, розвиваємось. Що робить? Показник покинутих корзин у нас тут, якщо ми дивимося за останні тридцять днів, там двадцять шість на сорок п'ять, тобто в, майже в два рази більше не купують, ніж купують. Коли у нас був в цьому магазині супер там демпінгові ціни були, тоді у нас там показник один до одного був. Ті, хто дивився ось ці відео про другий магазин, в курсі. По структурі трафіка тут просто, ну, стандартна картина, нічого такого, скажімо, унікального немає. В рекламу ми пушимо, використовуємо для того, щоб швидше тестувати товари. Там у нас там стоїть в районі двадцяти п'яти баксів бюджет, але зрозуміло, що витрачається менше. Ми зараз з вами подивимось, наскільки менше. Давайте відфільтруємо за весь час. Глибина переглядів у нас тут один п'ятдесят дев'ять в магазині. Непогано, враховуючи, що це ще там просто в основному візуалізації в магазині, дуже мало, скажімо, реальних фотографій, то в принципі так доволі та і непогано. Товари там показувати сенсу немає, так подивився, нічого вам цікавого це не дасть. Search аналітику у нас вимкнули, ну а ми намагаємось, ми тепер, скажімо, витягуємо інформацію з ось цих джерел. Тут у нас, хто не в курсі, може хто не в курсі, то у нас оцей Etsy App, Another Pages, Etsy Search і Advertising. І тут у нас з вами є запити, вон ви бачите, що Metal Wall Art у нас залітає Потужно маємо по ньому трафік. І ця інформація, вона, наскільки я розумію, ми перевіряли, от якщо зайти, зайти в статистику кожного окремого лістингу, то туди звантажується інформація по search terms, по переходам з усіх цих трьох джерел. І ми зробимо собі, як ви знаєте, хто не бачив ось це відео, у нас є там окрема вигрузка, і ми через неї працюємо там з інформацією, з тими тегами, які, скажімо, у нас заходять. Ми там її звідти вивантажуємо, закидуємо в чат джі пі ті, він нам її структурує, скажімо, згору, згори вниз, що, що заходить, що спрацьовує, що не спрацьовує. Таким чином ми вийшли зараз з ситуації з того, що немає search аналітики. Зрозуміло, що такої кількості інформації, як раніше, немає, але враховуючи, що за Etsy в цілому доволі артхаусна така своєрідна платформа, то в принципі достатньо для того, щоб працювати. По витратам на рекламу, так, у нас тут стоїть двадцять доларів в день, я сказав вам двадцять п'ять, ну це суті не міняє, не міняє, все одно воно витрачає, як ми бачимо, за весь місяць воно двісті вісімдесят баксів, тобто менше десяти доларів в день Etsy в даний момент нам дає витрачати. Ну, я прямо зараз давайте поставлю двадцять п'ять, нехай буде двадцять п'ять. Що нам взагалі? Ми ж, типу, займаємось розвитком цього магазину, тобто нема задачі тут і зараз е, почати на ньому заробляти. Задача максимально вивести його на продажі в сезон. Ні, зрозуміло, що задача заробляти все одно є, тобто він має працювати в плюс, ми перевіряємо маржинальність, рентабельність, це обов'язково, тому що зрозуміло, що бізнес, що там, без прибутку не бізнес, а моральний там неправильний, ну це очевидно, що їхати він не буде без цього. Тому от якось так. Як ви бачите, цей графік по витратам грошей, він схожий з графіком по відвідуванням, тобто Etsy нам починає все трохи довіряти більше і давати нам можливість більше витрачати коштів. Якщо говорити про висновки, то це подальший розвиток сітки магазинів, як і в цьому магазині, так і в другому. Це те, що обов'язково. Також ми продовжуємо, зрозуміло, що системно розбудовувати асортимент. Хочу з'ясувати, що там відбувається, що ми можемо дати ще нашим клієнтам в цьому магазині. Цікавий такий якийсь, можливо, якісь категорії продуктів, які будуть дотичні сюди, і ми зможемо дати ще більше цінності. Також із думок за цей час, от там буквально останнім часом вирішив, що все, все ж таки треба вже починати більш системно працювати, скажімо, з ар енд ді відділом. Тобто хочу в даний момент вивести людину, яка буде безпосередньо, там, ну, майже весь робочий час займатися е, саме ось цим ресерчем, створенням продуктів, тому що кількість магазинів росте, і нам треба ще краще і краще розуміти з одного боку ринок, з іншого боку своїх клієнтів. І я хочу прям там повчитись цьому, щоб системно, як системно аналізувати ринок, там є там оці системи, там найкращі практики, конкуренти, там товари, тренди і так далі. Там купа всяких є варіантів, хочу до цього підійти системно. І в тому числі підійти до аналізу з іншого боку своєї аудиторії. Щоб подовжувати ось цей ел ті ві, взагалі ел ті ві для мене це основний, скажімо, показник, будь-чим би я не займався. І хочеться його в Etsy магазині продовжувати. Ну, а це дається доволі складно, і я розумію, що з моїми там, скажімо, кількістю задач, ну, тобто, ну, це нереально, щоб я от сидів там, аналізував і займався цим всім. Тому треба окрему людину. Тим паче у нас є людина, у якої там шикарна надивленість, досвід, вона там створює ці продукти. Тепер хочу більш, скажімо, перевести її в цей напрямок і системно, системно розбудовувати продукти і от магазини на Etsy. Ну, в рамках поточної стратегії на цей рік. Як ми говорили, що на цей рік і все ж таки і продовжує це говорити, що на інші маркетплейси цього року я не планую йти, планую максимально сфокусуватись на Etsy. Якщо тобі цікаво, лайк, дзвоник, підписка, буду супер вдячний. Дякую. Я вам хочу також побажати розвивати свої мага-, свій магазин, свої, можливо, думати стосовно сітки магазинів, тому що на Etsy ж є оцей прикол, що він не дає одному магазину прям сильно відірватися від конкурентів. Так, ви можете бути номером один, але ви не будете там номером один, умовно там ікс три продажі від всіх. Все одно Etsy такий, він намагається все це збалансовувати на великих об'ємах. І така вам також коротенька історія, що нещодавно от домовились з людиною, що типу вести магазин, все окей, там починаємо вести магазин. І я от я йому пишу там відкладене повідомлення там в понеділок, ми там планували продовжувати, що там, це, що будемо обговорювати. І мені людина скидає такі фотки і каже, ну, напевно, треба почекати, з-, я не готовий в даний момент, бо в мене тут виробництво ледве вціліло, трохи там от ракети, уламки лежать, от там мені ці пі потрощили всяке трошечки виробництво, і тому на, просто не на часі. І я такий подумав, а що, ну, ну не, не можна ж, да, щоб наш, нас ці пі зупиняли. То ми такі, давайте ми вам просто безкоштовно подаруємо там перший місяць ведення, а далі будемо дивитись, як рухатись. Тому от зараз ми вже з людиною працюємо, вже там розбудовуємо її магазин, тому що я вважаю, що це було б максимально тупо і за цих пі зупинити свій шлях на міжнародний ринок. І повертаємось до моєї мети, і до того ж, в принципі, я люблю людей, <laughs> люблю щирість і зацікавлений максимальний вклад зробити в розвиток нашої економіки. Ну, наскільки я там можу, знаєте, на своєму місці. Як і кожному з вас бажаю бути сильним на своєму місці. Дякую за перегляд. Пам'ятайте, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку. І до зустрічі!